Чому запроданця Роя Джонса так цікавить те, що знаходиться нижче пояса Олександра Усика? Колишній боксер, а нині експерт, скандально висловився щодо Усика і чомусь приділив особливу увагу паховій області українця. Може, це типовий росіянин цікавиться альтернативою майбутніх репарацій? Давайте розбирати, що там наговорив Рой Джонс. А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Рой Джонс – приклад того, як можна вщент зруйнувати свій спадок і ім'я та стати посміховиськом, принаймні в очах 40 мільйонів українців. Для решти світу це наочний приклад, що навіть поважні люди подекуди засовують свою гордість поглибше і заради вічно-зелених папірців готові робити всіляку діч, наприклад, стати підданим найбільшої помийки в світі. В свіжому інтерв'ю порталу TalkSport Рой Джонс і ще один колишній боксер Джо Кальзаге висловили щодо наступного поєдинку Олександра Усика і згадали один з минулих перформансів Олександра проти Деніела Дюбуа. Вийшло дещо контроверсійно. До вашої уваги уривок розмови Роя Джонса і Джо Кальзаге з репортером, який попросив прокоментувати ситуацію в суперважкій вазі і виділити когось з претендентів. Рой Джонс. Вважаю, Усик вибере того, хто буде найкращим. Зараз є кілька боксерів, які набрали чудовий хід, але по-справжньому поки що ніхто не виділився. Той, хто заявить про себе, той і стане для нього наступним. Прямо зараз, на мою думку, ледь не найкращим, хто виділяється з-поміж мас, є Джозеф Паркер. Він на хорошому ходу нокаутував Мартіна Баколе, і мені до вподоби ідея поєдинку Усик-Паркер. Далі репортер звернувся до Джо Кальзаге і попросив прокоментувати потенційний бій Усика з Деніелом Дюбуа, який, нагадаємо, володіє титулом чемпіона світу по версії IBF. На відміну від Роя Джонса, Кальзаге вважає, що реванш Усик-Дюбуа краще поєдинку українця з Паркером. Джо Кальзаге. Реванш Усика з Деніелом дійсно цікавий. В першому поєдинку була та неоднозначна ситуація з ударом нижче поясу, так що вважаю їх реванш найкращим з доступних варіантів. З тих пір Дюбуа став краще, Усик також показує, ким він є. Так що такий бій треба організувати, і я його чекаю з нетерпінням. Далі репортер напряму запитав у обох експертів, що вони думають з приводу того удару Дюбуа, чи там було порушення правил, чи він був легітимним. Сам журналіст заявив, що, на його думку, там все було чисто. Я не думаю, що там був удар нижче поясу, це було хороше попадання в рамках правил. Для мене це дещо дивно, адже нижче поясу у боксерів є спеціальна ракушка, яка має захищати. Воно так, але не треба забувати, що іноді навіть при легітимному ударі в область поясу та насадка зміщується і вдавлюється в тіло. Такий контакт може спричинити сильний біль. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, хто найбільше заслуговує стати наступним суперником Олександра Усика. Також діліться думками, чи був той удар Деніела Дюбуа забороненим. Не забувайте також підтримувати україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!